Вітаю вас, мої любі чарівні водолії! Зараз поговоримо, який чекає вас серпень, а це буде дуже спекотний місяць, адже сонце в своєму знаці, в Леві, проявляє щедрість, дарує нам тепло, і Венера, планета краси, гармонії, грошей та самооцінки, також ретроградить в знаці Лев. Це час для того, щоб ми переоцінили свою самооцінку, для того, щоб ми відновили відносини. І це може бути зустрічі із важливими для вас людьми, яких ви знали раніше. Це може бути відвідування тих місць, які раніше ви відвідували або ж хотіли відвідати саме по ретровенері хороший час. І для того, щоб ви займалися тою справою, яка вам подобалася, а ви з певних причин або не могли її, нею займатися, або залишили її, можете відновлювати знову це заняття. Детальніше про ретро-Венеру, яка буде ретроградити в Леві до четвертого вересня, вже на моєму каналі. Силочку я залишу під цим відео в коментарях. Також серпень місяць буде мати цілих два повних місяці та один новий місяць. І Геката, темна сторона місяця, буде в з'єднанні з Венерою. Непростий період, але ми впораємося, адже ми будемо знати, як діяти. Що ж, мої любі неординарні водолії, почнемо детальніше про найважливіші пікові моменти серпня. І вже першого серпня ми маємо повний місяць. Вже з початку місяця ви будете мати певні результати, адже новий місяць, він висвітлює події, він показує вже результати, тобто ви можете вже зробити для себе певні висновки, отримати результат своєї праці або ж точно знати, як бути далі. А це буде в вашому першому домі. Перший дім відповідає за, власне, наше я, за ваш характер. Взагалі, перший дім – це найголовніше, це те, які ви. Тобто це може стосуватися і вашої роботи, і вашого здоров'я, і образу життя, стилю. Все, все пов'язано, все починається з першого дому. Як ви будете себе активно проявляти, так по другому дому отримуються гроші. Як ви будете себе проявляти, таке буде і по третьому дому оточення у вас. Тобто це дуже важливий для вас період, коли ви вже будете ясно розуміти, хто біля вас, хто ви є і як бути далі. А восьмого числа настає з'єднання Венери, нашої планети, гармонії, краси, взаємовідносин, грошей із Гекатою. І ця Геката, мало того, що Венера і так ретроградна, і вона може сумніватися в собі, щось може в собі не подобатися, можуть бути якісь придирства. Хороший час для того, щоб підвищити свою самооцінку. І Геката, темна сторона нашої особистості, може посилювати цю тривожність і незадоволення, або ж можуть бути якісь плітки. Оскільки ще дев'ятого числа буде в квадраті Венера до Урану, це можуть бути неочікувані звістки або ж зустрічі, оскільки по ретро-Венері можуть приходити люди з нашого минулого життя, а Уран відповідає за все незвичне, різке, неочікуване. До того ж, сам аспект квадратури, він також дуже різкий. І вже на допомогу Венері тринадцятого серпня прийде Сонце. Аспект від Сонця дасть Венері впевненість у собі. А шістнадцятого серпня буде новий місяць, буде нова енергія, коли Сонце об'єднується із місяцем найкращими своїми якостями. Це хороший період для початку чогось нового, вірніше для планування. Ви можете прописувати собі плани, які пов'язані з сьомим сектором, тобто сектором, який відповідає за наші взаємозв'язки, за партнерів, за клієнтів, за договори. Це можуть бути плани. Проте великих угод бажано не укладати, поки ретроградна Венера. Якщо будуть знайомства, сьомий дім – це також і дім шлюбів, перших шлюбів, то ви можете планувати укладання шлюбу вже після п'ятнадцятого вересня, або ж ви можете зустрітися із людиною, яку раніше знали. Продовжуємо. Може трошки змінитися картинка, бо в мене <laughs> розрядився телефон. І зараз знімаю під час тривоги. Ну що ж, віримо в силу П П О. Продовжуємо. Я говорила про Гекату. Це темна сторона місяця, яка може давати Венері сумніви, а може бути прихід людей, яких ми не очікували. А двадцять другого числа Венера буде в квадраті із Юпітером. Юпітер – це планета великого щастя, Венера – це планета малого щастя, і між ними такий собі може бути різкий конфлікт. Це може бути проявлене в тому, що ми захочемо більше насолоди, більше розваг, масштабності. Це можуть бути необдумані покупки, великі трати, це може бути бажання великого задоволення. Наше «хочу» не буде мати меж, адже Юпітер – планета розширення і масштабу. Цей час також, оскільки Венера відповідає за солодке, може сильно потягнути на солодощі. двадцять третього числа Сонце переходить в знак Дів. Діви, я вас вітаю із настанням ваших днів народження. І Меркурій – планета мислення, планета недалеких поїздок, інформації, знань, гаджетів, техніки, автомобілів, буде переходити в ретроградний рух. Детальніше про цей період я зроблю обов'язково відео, тож підписуйтеся, щоб не пропустити нову корисну інформацію.
А тридцять першого серпня буде знову повний місяць в знаці Риби. Рибки – дуже психологічний знак, і саме у вас, любі мої водолійчики, він буде у другому секторі, секторі самооцінки, власних ресурсів, грошей. Управителем символічно цього дому є Венера, яка ретроградна, тож це знову ви можете отримати певні результати, і у вас буде два тижні для того, щоб переглянути, щось переробити, доробити і з'ясувати для себе все, що пов'язано із своїм здоров'ям, із роботою, із вашими надходженнями, заробленими власною працею. Бажаю вам найкращого серпня, до наступних зустрічей в наступних відео.